Привіт, друзі! Ну що, нас тисячу підписників. Всім дуже дякую. І ось мої призи, які будуть розігруватися. Дивіться, що потрібно робити, зразу вам скажу сходу. І повторю, напевно, два рази або три рази, бо не всі люди з першого разу розуміють. Хто не розуміє, в описі під відео я залишу всі пункти, що потрібно зробити з посиланнями. Дивіться, це бути підписаний на мій цей канал, це мій другий канал, на мій перший канал і на мій телеграм. Все. І написати під оцим відео, що я знімаю, любий коментар. Плюсик, слава Україні, там що-небудь, кайф, хочу виграти, любий коментар пишете, і все. І ви приймаєте участь в розіграші. Що в розіграші в нас буде? У нас буде ось такий multimeter три в одному від Fnirsi D S T двісті десять. Чому три в одному? Бо тут у нас є осцилограф, у нас тут є генератор сигналів і повноцінний multimeter. Шикарний гаджет в свою маленьку майстерню або домашню майстерню. І не тільки, повірте, це є Fnirsi, і Fnirsi робить класні речі. Це в нас перше місце. Друге місце в нас буде ось такий ю ес бі tester. Це в нас FNAC двадцять вісім. Теж від Fnirsi. Цим ю ес бі-тестером ви можете провірити протоколи, пульсації. Ну, в принципі, все, що потрібно, ви можете це зробити. Немає він Power Delivery, але це зробити за дві секунди. Береш тригер з Power Delivery, робиш Type-C, Type-C і маєш Power Delivery. Він буде читати також. Коротше, штука класна, це буде друге місце. Третє місце в нас копія джей бі ел навушників. Це в нас ось такі вакуумні навушники, класні, вони в мене були на огляді. Я ними не користуюсь, тому і їх розігрую. Ці навушники в собі мають шумоподав, мають активний дисплейчик, в якому ти можеш налаштовувати, навіть не витягуючи телефона з кишені. Просто тут звук даєте, все, що хочете, дивіться. Е, звук, є аквалайзери, мова є, міняєш, заставки міняєш, е, відліки різні, е, лівий, правий. Е, це в нас світло, ліхтарик, типу, включайте, навіть ліхтарик підсвітити можна. Коротше, дуже прикольний звук даєш. Ось такі джей бі ел, я ними не користуюсь, вони в мене просто в барсетці возились, трошки тут покоцались, але все вони працюють без питань. Працюють по досі, класний звук, можна по них говорити, класні навушники. Хочу звернути увагу при розіграші. Я користуюсь програмою Lisa On Air, вона називається. І там вибиває мені, хто підписаний, хто не підписаний, той, хто написав коментар. Якщо у вас на вашому аккаунті підписки скриті, тобто ніхто не може переглядати ваші підписки, ви автоматично не будете приймати участь, тому що багато в розіграшах таке попадається. Хто приходить на прямий ефір, той бачить, в кого підписки скриті, він не получить приз реально, бо я не знаю, людина підписана чи не підписана, бо підписка скрита, просто тупо скрита. Так що зайдіть в Ютубі, подивіться, як включити ту функцію, щоб підписки були видні, щоб будь-який другий користувач міг зайти на ваш канал і подивитись, ага, ви підписані на того, на того, на того. Потім після розіграшу можете знов собі скрити. Але відкрийте підписки, щоб було видно, тоді ви не будете приймати участь. І також головна умова, щоб прийти на прямий ефір. Хто буде на прямому ефірі, той прийме участь. Бо часто таке буває, я там людям пишу, І так далі. Є людина на прямому ефірі, написали, ми зразу ж в прямому ефірі списуємося в Телеграм, я йому відправляю цей приз. Приходите на прямий ефір. Прямий ефір я зроблю комфортний для всіх. Це буде, наприклад, десь вечором, сьома, восьма вечора, коли всі вдома, і там, кажу, сорок хвилин посидимо, розіграємо. Можемо спочатку зразу розіграти, якщо ви десь будете спішити, а потім посидимо, поспілкуємося. І все. Приходите на прямий ефір, ми розігруємо, пишете в чаті «Так, це я», списались в телеграмі, в моєму телеграмі, писали мені адресу, куди відправляти, на другий день я відправлю. І також відправка за мій кошт. Ви не будете ні копійки платити за доставку там новою поштою і так далі. Ви переможець, я оплачую вам доставку. Так що ви зрозуміли. Підписатись на цей мій канал, підписатись на мій телеграм, тому що ми, щоб зв'язалися і так далі. Ну, на другий канал, я думаю, всі, що підписані, вони мені підписані. Ну і написати любий коментар. Любий коментар просто пишете, Еліза On Air ми розігруємо, ще раз повторюсь, і ви маєте бути присутні на прямому ефірі. Я зразу ж виберу і зразу з вами спишуся і відправимо. І все. Ще раз вам дякую, хто підписався. Буду на цьому виходити класні live-відео, так що ви, я думаю, не розчаруєтесь. Всім дякую за увагу і слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео і до розіграшу.